Вітаю глядачів каналу «Шо по чому». Ми сьогодні в Аврорі і покажемо, що цікавого є на полиці даного магазину. Так що не забудьте підписатися. І цікавого перегляду. Блешня риболовна. На вулиці зима, осінь, такий період, що щучка бере, так що така блешня коштує 39 гривень. Такий сигналізатор. Свінгер риболовний 55 гривень. Що за свінгер? Ну, це сигналізатор якийсь. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Силіконове масло. Ось таке. 59 гривень за 200 мл. Кондиціонер для очищення виробів шкіри. На акції 67 гривень за 500 мл. Акція діє по 14.12. Антилід, розморожувач скла. Ось такий. Також добре мати завжди в машині. 74 гривні за 0,5 літра. Ось такий. До речі, досить дієвий. Поліроль. На акції 69 гривень. Акція діє по 14.12 за 200 мл. Очищення гальм. На акції. Акція діє по 14.12, 74 гривні за 400 мл. Мастило рідкий ключ. І він коштує 69 гривень за 200 мл. Для замків 69 гривень. Шампунь для блиску вашого автомобіля 500 мл 49 гривень. Паста поліроль для фарів. На акції 59 гривень. Акція діє по 14.12 за 100 грамів. Так, паста автомобільна 29 гривень за 550 грамів. Ось така. Активна піна 69 гривень за 500 мл. Ось така. Так, стрічка ізоляційна 19 гривень. Ремкомплект для латок 49 гривень за 24 штуки. Стрічка двостороння клеюча 29 гривень. Ось така. 505 9 гривень за штучку.
88 34 гривні за 40 мл. Клей Дескомол 34 гривні за 40 мл. Компонентний.
Коли я була маленькою, мої рідні вітали під ялинкою, а коридор був завішаний першу зірку, щоб нарешті почати вечерю.
Ось такий 69 гривень за 100 грамів. Рулетка 55 гривень. Трьохметрова.
Це бабина колядка, яку підхоплювала вся родина. Ми сестри, а моя родина на великому екрані телефону.
Перклей 49 гривень за 6 грамів.
Але я точно знаю,
Морізи.
буде перераховано до громадської організації землячки на зимову форму для захисниць.
Скільки тут в упаковці їх є? 35-60 штук в упаковці. 35 на 5, 44 гривні.
Подбай про тих, хто береже.
Викруток, до речі, досить корисно вдома мати. Дітям обов'язково якісь іграшки підремонтовувати чи батарейки поставити 69 гривень. Ось такий набір досить дешевий і, чесно, незамінима річ в побуті. Завжди круто з якимись ножиками, щось шукаємо собі, а так такий наборчик взяли і має бути у кожному автомобілі і все решту. Замок підвісний 77 гривень. Ось такий. І 4 ключі до нього. Такий цікавий набір мені попав в око. Дивіться, який гарний набір. Що він коштує? Цікаво самому. 29 гривень на акції. Ще бомбезно. Вилка, ложка і ножик. В подорож десь собі поставити в сумочку просто шик. На полювання, на риболовлю. Ну, бомбезно, чесно. Рекомендую. 29 гривень взагалі ні про що. Що воно таке є? Чесно, навіть не знаю, що це воно таке є. Не пробивається, так? Не пробивається. Струбцина. І коштує вона 49 гривень. Ну, чесно, Аврора взагалі вражає. Дивіться, це обсяг товару такий, що тут можна показувати вам цілий день, і то часу не вистачить взагалі товару. Просто прилавки переповнені товаром. Рекомендую переглядати всі відео, і вам буде цікаво, завжди тримайтесь в курсі, будете бачити всі акції і взагалі всі новиночки. Йдемо далі. По дереву. Набір сверлів 5 штучок 69 гривень. Доволі такі ще непогані, я думаю. Цікаво, такий гарний футлярчик, тільки такий футлярчик коштує, напевно, що 100 гривень на ринку. <laughs> Я думаю, ви зі мною згідні. Пишіть в коментарях. Так, для гарячого клею такі. Клей силіконовий 24 гривні. Такі палички. Так. Двойничок коштує, не пробивається. Не пробивається. Одна така розетка 69 гривень. Ось така накладна розетка. Ручничок.
77 гривень. Вихід для зарядки, для різних речей автомобіль. Також така невід'ємна річ, 169 гривень. Досить така добротна виглядає вона. Хто користувався, також напишіть в коментарях. Глядачі, обов'язково не забудьте підписатися, переходьте на наступні відео. У нас завжди свіжі рубрики, завжди багато інформації, різні рубрики, різні ціни. Канал «Шо по чому». Будемо раді вас бачити на своєму каналі. Всім до побачення.